Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Наразі в нас двадцять перше вересня, двигаємось до осені, тобто по астрономічному календарю, скажімо так, яка починається двадцять другого вересня, двадцять другого, але коли двадцять третього. Для мене осінь з нещодавно це волоті міскантуса. Ось я посадила його двадцять другого року восени, і тепер це для мене осінь. Так, ну і нарешті можна трошки показати, що в мене також є трояндочки, які цвітуть тільки наприкінці вересня, бо в останні, в інші періоди вони не можуть, їм некомфортно. Ну і, звісно ж, осінь – це гаряча пора, гаряча пора пересадок, покупок осінніх, посадок нових. Ну і пропоную вам подивитися мої нові покупочки на новеньку клумбу. Перших вражень і емоцій від відкривання посилки ми не побачимо, бо получала я в місті. І, звісно, я розкрила, щоб вони ну, не задохнулись, мої рослиночки. Тобто я вам вже буду показувати, коли я вже, ну, трошечки мої емоції спали. Але вони все одно є. Я дуже задоволена. Подивіться, які гарнюські. Це котяча м'ята, непета, Кетс Піжам. Я в когось з блогерів бачила, вони не ростуть, вона не росте така велика, вона дуже, ну, така інтелігентна, не малесенька, не велика і дуже яскрава. Замовила аж три горщика. Це П дев'ять. По цінам коштувало, по-моєму, вісімдесят гривень. Ось такі гарнюсі кущики нарощені. Ну, взагалі, я задоволена. Так, далі в нас нова для мене рослина. Це, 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 це лофант. Я чогось вважала, що він трошки, ну, нижчий. Але він ось такий вже Ну, я не знаю, сантиметрів, ну, сорок, тридцять п'ять. І взагалі-то пані Тетяна, пані Тетяна Здоровій така молодець, як вона гарно спакувала такі рослини, що практично не одна квітка, ну ось тут була зрізана, напевне, а всі інші е, ніяк не постраждали, не зіпсувались. Подивіться, і листочок варієгатний. Я навіть, ну, на це, ну, ніяк не звернула увагу. Мені було все одно, який <laughs> листочок, я купляла за квіточки. Тобто вони такі, ну, начебто і в нас і шавлія так цвіте, похоже, і що ще, і лаванда, але він цвіте зараз. Тобто терміни цвітіння в нього інші. Вони будуть, шавлія відцвіла, лафант зацвів. Тобто отака штука. Так, ще замовила два горщика перовські. Перовські Little Spire. У мене вже є такий кущик. Щось я спробувала наживцювати, в мене не вийшло, а мені потрібно для симетрії ще. Ось такі два кущики. Вже також високі, але, як я кажу, перецвівші. Корені виглядають трошки вже. І бруньочки на наступний рік вже всі позакладені, бачите? Так що будуть вже доволі гарнюсі кущики наступного року. Так, наступна рослинка в нас ехінацея. Сорт підпишу, не запам'ятала, ще не повивчала всі сорти. Не розпущений в бутончику. Навіть не знаю, зрізати чи не зрізати, дуже хочеться побачити. Але кущик такий, що подивіться на нього, який він вже нарощений, розгалуджений. Подивіться, скільки буде квітів наступного року. Ну, звісно, дуже хочеться його розділити, але, мабуть, я цього робити не буду. Хочеться побачити, ну, такий щедрий кущ з щедрим цвітінням. До речі, горщик двохлітровий. І це один, ну, саме, самий дорогий горщик зі всієї посилочки. двісті сімдесят п'ять гривень, по-моєму, він коштує. Але він цього вартий на сто відсотків. Купляла до цього, ви бачили в розпаковочках, Трошечки дешевше в п'ять дев'яточки, але ж це було один патичок. Так, ну і заради чого я взагалі-то робила замовлення. Нарешті я тільки у Тетянки знайшла рослину астранцію. Ось така рослина. Я ніколи її не бачила вживу. Знаю, що вона, ну, дуже декоративна. Бачила, по-моєму, кучерявий сад, білу, а я ось купила, купила рожеву. Подивіться, які квіточки. Оці всі рослинки куплялись якби на мою новеньку клумбу, вона соняшна. А ось ці рослинки я хоч і хотіла, але вони, як я почитала, не дуже сонцелюбиві, їм напівтінь і водичка, не посухостійкі. Але точно не знаю, і для цього взяла дві, два горщика, також двохлітрових. Тобто буду експериментувати. Один посажу більш на півтінь, другий, може, ближче до сонечка, може, він якось адаптується. Тут декілька пагонів вже відцвівши, а є ще ось такі, подивіться, які не наводиться. Які вони гарні. А ось тут ще навіть тільки випустила бутончик. Нічого ще не знаю про цю рослину, тому будемо експериментувати. До речі, коштує вони по сто двадцять п'ять гривень за двохлітровий горщик. О, подивіться, до нас вже прилетіла перша бджілка на нові рослинки. Молодець. Дуже рекомендую пані Тетяну Здоровій з Фейсбуку. Я так задоволена. До речі, оці всі рослинки вмістились ось цю коробочку. Ось цю коробочку. Вона так гарно спакувала. І я ж вам кажу, навіть не обламались, не обламалась ні одна квітка. Ні ця, ні піровські. Ну просто профі. Я залишу вам е, посилання на її сторінку. Ну і мені сподобалось, що в неї є такі рослинки, які е, я не могла знайти. І ехінацеї в неї не тільки оці, ну, новомодні оці Sunseekers, вони такі е, примхливі, наскільки я зрозуміла. А це саме пурпурова, але сортова, не лікарська.
Так, ось така коренева система у ехінацейки. Зараз ми її посадимо. Перед тим, бачите, тут навіть є добрива. Дуже гарно держиться, але я все одно трошки її розтрощу. Так, ну, сильно не хочу. Так, трошки треба додати землі. Так, я зробила тут суміш невеличку, дала цього компостику. Так, я тут трошки повитрусювала серединку, тому буду на такий горбочок садити, щоб не було там порожньо йому. Так, намішала в свою землю трошки торфу, щоб їй так не так складно було прийматися. Бо бачите, от викопала яму, бачите, яка земля сухуща. Не можна її навіть роздерти. Вона в такої не буде прийматися. Тому таку суміш їй зробила, щоб їй було легше. Трошечки додам добрив осінніх. Ну так, не під корінь, а трохи подалі. Коли корінець піде, то він потягне. Полили. Тепер присипаємо і втрамбовуємо. Ой, тільки я вас прошу, не пишіть, що мені потрібні перчатки. Потрібні. Але я не можу. Знаєте, як треба відчувати цю землю, цю рослину, ці корінці. Чогось я в перчатках вічно щось зламаю, щось мені невдобно. І в них руки брудняться так, також, як і без них.
Ну, ось так, трохи поволі в мене йде робота. Досить жарко. Рослини, які е, корінь розтрощувала, всі понакривала ящичками, які повище понакривала ось такими корзинами. Це ехінацею, яку тільки що ми посадили. Там також розтрощувала корінь. В цієї ехінацеї, в неї я нічого не робила, я його в П дев'ять получала десь з місяць тому. І якраз, ну, я її пересадила в горщик, і вона дуже добре наростила якраз то, що треба. Ось тут тільки недавно зняла з гаури також оці накриття. Ну, трошки вона все одно підсохла. Може, зарані зняла. Бачите, як прив'яла. Ну, ось так. Ну, на даному етапі я з вами прощаюсь. Дарую вам ось таку красуню. І чекаємо наступних зустрічей.